Добрий день, шановні друзі! Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Надії Куліш. Надія Куліш народилась у селі Вишеньки на Чернігівщині. Журналіст Суспільного мовника Чернігів. В період повномасштабного вторгнення Росії у березні дві тисячі двадцять другого року разом з донькою вона виїхала до Німеччини. І зараз працює журналістом у газеті Der Tagesspiegel. Добре знає німецьку мову. Що стосується поезії Надії, то вся та реальна жорстока, вона одразу закарбовується в поезію Надії. І вона без запрошення приходить, і е, нам потрібно якось жити. І Надія всі ці події закарбувала в своїх віршах. Зараз в приватній бесіді вона мені розказала, що дуже мало пише віршів про кохання і в основному спадає на думку ті події, які відбуваються в Україні, і вони одразу втілюються у поетичні рядки. Але я думаю, що з часом ми будемо змінюватись, навколо все змінюється, і буде більше віршів про кохання, ніж про війну. Зараз вона закінчує писати книгу «Молитви з підвалу», якраз в такі, про ті такі страшні часи. У дві тисячі чотирнадцятому році вона написала поетичну збірку «Донька Десни». І її дуже так тривожить всі ці події, тому що дуже велика відстань дві тисячі чотирнадцятий рік і дві тисячі двадцять другий рік. Але ж ці події, вони нікуди не зникли, вони ще загострились. Тому вважаю, що хоча поезія на перший погляд така буде сумна, коли ви будете чути ці вірші, але таке наше життя. Бажаю вам чудового перегляду.
Привіт, літо, скажи, чи ти точно воно, коли землю мою усю кров'ю полито, ніби хтось із небес розливав кагор, а тепер ще й водою по стріхі залито. Привіт, небо, скажи, це життя я живу, коли плачу, кричу і кусаю руки до дір. Знов натягує смерть шовкову, шовкову тятиву, знову цілить прямісінько в саму ціль.
І поляже герой, і розсунеться ґрунт, такий теплий і чорний, який і свій, ніби скаже йому: ти лягай спати тут, і вкраїнське сонце востаннє засвітить. У правій кишені ключі, нерухані другий рік. Спомин прийшов уночі і вкотре серце обпік. Будинок був на вулиці, котрої уже нема. Полеглих героїв вулиця носить імена. Бабуся знов розклала на продаж весняні квіти. Обабіч вулиці, вулиці вмирали без заповітів, і ключі у кишені, ніби гербарій на згадку про війну, втечу, про пуповини пересадку. Хтось втратив вишиванку у домі, що згорів, хтось вбратися у неї уперше захотів, хтось з хрестиків в облозі складав думки у код. У когось у будинку вцілів один комод, де чорним і червоним лягли на полотно калинові ті грона, що дивляться в вікно. Хтось вдягне вишиванку у звільненому місті, а хтось її шукає, щоб вдітись урочисто в день перемоги над Російською Федерацією. Вишиванка – код зашифрований нації. Помаранчева, апельсинова, соковита і негучна. Нордбанхоф оголила спину, заховавши вагони в рукав. Трохи змучена і не юна вже, але гріє душу вогнем. Ми сьогодні з тобою надумали, що від світу ми утечем. Помаранчева, пахне цитрусом, спомин гріє мене між ребер. І як здригалась я землетрусами вище платформи на станції імені тебе.